Доброго ранку, дітки! Я рада усіх вас вітати. Давайте привітаємося один з одним і помашемо один одному ручкою. Семенчик, давай помашемо один одному ручкою. Так, привіт, Ліночка. Привіт. Молодці. Ми можемо з вами розпочинати заняття. А почнемо ми з подорожі до ліса, до галявини почуттів. Подивіться, яка гарна галявина. Як багато квітів на ній. Кожна квіточка має свій настрій. Подивіться, одна квіточка сумна, а інша весела. Одна посміхається, а інша плаче. Є навіть квіточка, яка злиться, а є і сердита, і налякана.
Она плачет.
І кожна квіточка має різний настрій і різну емоцію. Погляньте, я вам зараз пропоную пограти в гру, яка називається «Повтори емоції». Подивіться уважно на малюночок і повторіть цю емоцію. Який настрій зараз у дівчинки на малюнку? Вона радіє, так? Радість.
Радість.
Посміхається, так. Давайте ми з вами теж посміхнемося. Семенчик, ти можеш посміхнутися? Посміхнись. Ліночка. Молодці. Так, а тут дівчинка? Який у неї тут настрій? Вона радіє чи сумує?
Да.
Вона сумує, так? Вона сумує. Давайте спробуємо теж повторити, як вона.
Да. Да.
І сумне таке обличчя зробити. Так, сумне обличчя. А тут, напевно, вона чимось зацікавилася. Спробуйте і ви повторити так само. Так, молодці. А тут? А зараз вона злякалася, ви бачите, вона нажахана. Спробуйте теж повторити таку емоцію. Молодці. А що тут вона робить? Тут вона гнівається, бачите? Вона гнівається. І ви теж можете так зробити, навіть можна трошечки поричати. Коли ви зліться такі, гніваєтеся, ви можете навіть трошечки поричати. Так. А тут вона знову посміхається. Посміхніться і ви.
Так, дітки, у нас бувають різні емоції. Іноді ми сумуємо, іноді радіємо, можемо злитися. Емоції допомагають нам розуміти, що з нами відбувається. Не буває поганих та хороших емоцій, але є приємні та неприємні. Неприємні емоції – знак того, що щось не так, або навіть попередження про небезпеку. Ми можемо приємні емоції дарувати один одному. Наприклад, поділитися іграшкою або сказати приємне слово, посміхнутися, допомогти. А що вам дарує посмішку, коли ви радієте? Коли щось добре відбувається, так? Добре, молодці. Зараз я вам пропоную подорож до космосу. Але щоб у космос полетіти, нам слід з вами ракету зробити. Для цього треба зробити глибокий вдих носиком і через сторони підняти ручки вгору. Над головою стиснути їх і зробити глибокий вдих носиком. Молодці. А тепер ручки розводимо і видихаємо ротиком. Молодці. Ще раз робимо глибокий вдих через ніс і повільно піднімаємо ручки через сторони вгору. Зводимо долоні разом над головою. Так, ось так. Щільно притискаємо і тягнемося вгору, тягнемося, тягнемося, як ракета, затримавши дихання. І робимо повільний видих через ротик. Видихаємо, опускаємо ручки. Молодці. Дітки, послухайте зараз цікаву казочку, яка називається «Чарівна усмішка». Одного дня коло нашої лісової галявини з'явилася маленька руда білочка з пухнастим хвостиком. Усім чомусь відразу стало весело. Ви запитаєте, чому? Ось і маленьке серйозне вовченя теж ніяк не могло цього зрозуміти. Ось воно.
І вирішили вовченя з'ясувати. Прийшло воно на узлісся і почало розпитувати у зайченят. Чому вам усім стає весело, коли білочка з'являється на узліссі? Тому що вона руда? Ні, відповіли зайчики. Тому що в неї пухнастий хвостик? Ні, знову відповіли зайчики. А тоді чому? Здивувалось серйозне вовченя. Тому що у неї є один чарівний засіб. А який же це засіб? Маленька білочка завжди посміхається. Саме в цей момент з гілки на галявину зістрибнула маленька руда білочка. Вона посміхнулася серйозному вовченяті своєю чарівною усмішкою, і вовченя посміхнулася їй у відповідь. І всі малята, які були на галявині, теж посміхнулись. Тепер серйозне вовченя знало, що одна чарівна усмішка дарує усім гарний настрій. Скажіть мені, дітки, будь ласка, про кого була ця казочка? Про кого? Хто це такий? Це білочка, так? Білочка. А це вовченя.
Білочка.
Вовченя. Молодець, Семенчик. А яким було вовченя? Воно було похмурим, так? А якою була білочка? Веселою. А чому усім ставало весело, коли білочка з'являлася на узліссі? Тому що вона посміхалася. Вона посміхалася своєю чарівною посмішкою. Дітки, і у вас також є чарівна усмішка. Не забувайте частіше дарувати її своїм друзям. Я вам бажаю гарного настрою, приємних емоцій. Частіше посміхайтеся та даруйте гарний настрій оточуючим. Дякую вам за увагу. До побачення.
Побачення.
Дякуємо. Гарного дня.
Дякую, до побачення.